Чарівного дня, шановні українці. Щось давно відео не знімав, бо, чесно кажучи, забіганий, запрацьований. От. Скоро книга має бути моя про гліфи. Кому цікаво, то стежте за Ютубом і Телеграмом. Викладу цю інформацію, коли книга буде надрукована. Так, а зараз хотів записати відповідь. Це відгук від клієнтки, яка звернулася до мене. Я її з консультації проконсультував, дав певну роботу. От, і просто зачитаю вам відгук, і він буде дуже корисний для всіх. Тому що я відгуки щодня отримую. Тут людина писала дуже багато і дуже багато цікавого. Я хочу з цим поділитися з вами. От, скріншоти додам, особистих даних не розголошую. І людина дозволила це опублікувати. Тому давайте почитаємо разом. Привіт, пане Павло. Хочу подякувати вам за консультацію і ваші розклади та ритуали. Вони справді чарівні, якраз те, що мені вкрай не вистачало в той період мого життя. Пишу відгук із запізненням трохи. Хочу додати маленьку замітку про розхрещення. Я вже казала, я розхрещувалась багато разів, бо робила все, що могла, бо мені здавалося, що на мені куча тих колючих вінків, як на Ісусі зображують. Що сумно, те, що я багато шукала інфи і спеціалістів. Всі кажуть, що неможливо розхреститися. Але якщо ти там не молишся і не ходиш до церкви, значить ти вже і не належиш до егрегору. Але в я то, звичайно, не повірила, бо логічно, ну це просто дурниця повна. Цікаво те, що коли я зробила конкретно ваш ритуал, я відслідкувала таку штуку, що, по-перше, в мене прийшло дуже велике прозріння, хто є я і що я можу. І що таке та секта дурна християнська, і коли ці святі духи, які нападали на мене в снах, казавши, що я грішна і пропаща через те, що я відмовилась від Христа, вони просто зникли. І таке враження, що їх бачу, але вони мене бояться. І в мене з'явилась така сміливість, аж агресія. Їх повиловлювати і віддати їм трам-там-там, прям аж запал внутрішній. Другий цікавий момент. Конкретно після вашого ритуалу розхрещування з мого життя просто зникло м'ясо. Тут довга історія, я його не хотіла їсти, і було, що місяцями не їла, потім якась тварюка прокинулась мені, то в мене падав тиск, рівень заліза в нуль, енергії нуль, запаморочення, і тільки коли їла м'ясо, я почувала себе краще, хоча воно мені воняє. Дивне на смак, навіть гидко думати. Ну, я ніяк не могла відчепитися. Потім багато спеціалістів так званих переконували, що відмовитись від м'яса потрібно, коли ви вже переходите в стан вічної медитації. Але поки ви живете в соціумі, а особливо якщо жінка, щоб була хороша матеріалізація і т.д. Ну, я розумію, що моє тіло противиться. Коротше, зникло не просто бажання, а зникло все з моєї пам'яті, уяви. Я смак забула. Всі рецептори, які я готувала, коли я йду в магазин, я його не бачу, воно зникло із моєї реальності. Я не відчуваю його запах, для мене його не існує. Мені здається, що я взагалі ніколи його не їла, і такого бути не могло. Я точно скажу, що це живе якась тварюка із християнського егрегора, яка низька, яка хоче мертвої плоті. Згідно тих законів, і якщо не даєш, то їсть тебе. Далі, я повиходила з усіх інших егрегорів, в які поналазила. Я не дуже то розбираюсь, що то пантеон цілий егрегор, чи конкретно якийсь бог, коротше, їх було 15. Бо я активна і влізла і в єгипетський, і в грецький, і скандинавський, індійський і так далі. Суть в тому, що коли я це зробила, в мене вернулося я. Простіше кажучи, мій зовнішній вигляд, рівень енергії, розум та швидкість мислення, моє бачення світу, мої енергетичні здібності, що і було моєю ціллю їх повернути, я як людина. До цього було щось дуже дивне, і я не могла зрозуміти, що. Єдине, що я бачила, що ці егрегори були причеплення якимись капсулами до моїх нижніх чакр і верхніх, звичайно. Я постійно відчувала сильну біль, де низ, і я ніяк не могла просканувати, що там. От сканування себе до того получалось ідеально. Після я себе просто не бачила, а потім все вернулось. Оскільки мені ніхто з богів не приніс результату, то я довше ніж рік не затримуюсь ніде, але я дуже багато почала бачити оці всі різні егрегори. Якщо навіть егрегор дає щось жрецю, то ті, хто там мають або стати жрецями, або їм хана. А друге, вони є в капсулі, їхні певні чакри, як я зрозуміла, в залежності до яких істот вони звертаються, згідно якої енергії, як в капсулі, але то як капсулочка сітчаста, і вона не пропускає іншу інфу, не пропускає енергію, ту, яка невигідна тому егрегору.
І ще забирає, блокує в тобі ті знання і здібності, що їм не вигідно. Бо мені здавалося, що я просто отупіла. Це проблема, тому що ти не можеш розвиватись, вивчати світ так, як є. Ти, блін, слуга не просто в цьому житті, а навічно. І ті здібності, які там начебто розвивають, хоча й народились набагато більшими здібностями, ніж ті, які там планують розвинути, то не їхні, а то їм дані в оренду за хорошу службу. Тому люди так бояться звідти вийти, бо ти або працюєш над собою, а то складно, ну або раб і бігаєш, просиш подачки. Зате створюється ілюзія, що щось досягнув. Але це ще жахливіше рабство, бо це не одна-два втілення, а безкінечно. Я відстежила, часто це вигнанці роду. Єдине, що я точно знаю, що оці адепти-жреці готові вбити тебе на смерть за будь-яку думку протилежну їй. Далі, відгук про помин роду. Мега крута штука. Але поки я не повиходила зусюди, я й не зрозуміла. Тому, що роблять ці всі егрегори, це 100%. Відрізають від роду. І жируть величезні потоки енергії. А я як це побачила після того, як вийшла, у мене слів нема. Проте дуже мені помогло, бо 3 роки назад помер дідусь, і тобто обоє від хвороби. І для мене це було вкрай складно, бо я маю дуже близький зв'язок з чоловічою лінією роду. І я не зрозуміла, чому я так багато роблю різних практик всяких, мегаскладних технологій, мене постійно болить права нирка, хоча до цього мене ніколи нирки не турбували. Я роблю практики з родом, чистку і т.д. нічого не дає. І тільки тоді, коли почали робити помин роду, якраз на словах за тих, кого хвороба забрала, я захльобувалась сльозами. Так було важко. Потім попустило. Десь третього разу і тоді перестали боліти права нирка, і я почала отримувати звідти стільки енергії, а це енергія чоловіча, сильна, пробивна нашого українського роду. Краса просто. І коли я робила перший раз, я відчувала цілу кучу людей довкола себе. І не те, що вони неупокоєні чи загублені, а що вони нарешті радіють, що я дорогу додому знайшла і що хтось робив щось толкове. А потім все пройшло і тепер так спокійно. Дякую вам велике, бо реально даєте адекватну інформацію, без вати, як воно є. Кому тре, той зрозуміє. Так, звичайно, я дозволяю публікувати мій відгук. Я б від себе додала людям до 25 категорично нікуди не влазити, навіть із цікавості. Ось такий лист я отримав. Тобто це людина, яка Багато куди влізла, тобто отримала дуже багато підключень до себе, до свого енергококону, тому що ми є генератори. От. І, відповідно, поначіпляла всього і дуже багато контрактів, договорів заключила. Тому тут трішки заплуталась, відповідно, її просто розривали. Розривали контракти, розривали оці духи Божі і духи інших, тобто алгоритми певні інших егрегорів, тому що багато контрактів, відтоків багато. Кожен хотів пожерти. Відповідно, були конфлікти. Людина сильна, тобто відаючі душі, які старі, які з досвідом, які прагнуть розвиватися далі, вони зазвичай кудись влазять на початках. От. Але потім вони потрапляють до таких людей, як я, хто їм просто допомагає віднайти себе, розкрити себе, і тоді людина усвідомлює своє я, своє его. О, те, що релігія забороняє, що будь рабом, а егоїзм – це погано. Ні, егоїзм і егоцентризм має бути здоровий, тобто пишатися своїм творінням як творцем і розвиватися далі. І ось людина за допомогою тільки ритуалу розхрещування звільнилася від цього, потім продублювала по аналогії з цим ритуалом вихід з інших егрегорів. От. І це звільнило її яснобачення, звільнило чуття, позбавило тягарів. І дійсно, те, що відмова від м'яса була гармонійною, тому що м'ясо потребує смерть, це енергія смерті. Смерть потребує мертве. Мертве у нас це всі релігії юдаїзму, тобто і християнство, католицизм, юдаїзм, іслам, ну, так, мусульманство. От. Все воно побудоване на трупах, на жертвоприношеннях. Відповідно, коли духи Божі покидають енергококон людини, людина перестає хотіти мертвого, вона хоче творити, бути творцем. Ось, і дуже гарна порада від цієї людини, що до 25 <laughs> категорично нікуди не влазити, навіть із цікавості. Це дійсно так, тому що душа відкрита, до 33 років ми шукаємо, розкриваємо свій енергетичний і духовний потенціал. 30-33 роки він розкривається. От як матеріальний в 40, так і духовно-енергетичний до 30. 25 просто людина стає енергетично дорослою. Чому колись москалі забирали в 25 років? Тому що це здорова людина, і народжувати дітей потрібно з 25 років, тому що яйцеклітина і спермій, тобто гаплоїдні клітини, максимально розвинуті, і гени, і енергетика роду, у них код стабілізований. І тут чому кажуть, що Старших людей, хто народжує, діти розумніші, вони просто сформованіші. Відповідно, притягують душу, і душа, яка заходить в таке тіло, вона може себе максимально реалізувати. Ну, це такий на бонус. От, тому, як бачите, трансформації шикарні відбулися, і за помин, чому помин вона робила, але він повноцінно спрацював і познімав блоки, які відображалися, оскільки ця людина була підключена до... відпрацьовувала карму чоловічої лінії роду, за що і чоловіча лінія допомагала. Прийшла от біль в нирці, яка лікарі не могли діагноз поставити, в чому причина. Просто тому, що вона звільнилася, вона очистилась, відповідно, все її почало належати їй. От, я ще їй рекомендую зробити ритуал повернення свого з релігії, от, тобто, що обманом було забрано шляхом шахрайства, от, вона може повернути, от, через справедливість собі, і в неї ще буде більше ресурсу. Але навіть те, що вона <clears throat> повиходила з цих всяких егрегорів, пантеонів магічних, ну, релігії це теж окультні магічні егрегори. Коли вона зробила цей ритуал, він вийшов повноцінним одразу. От, посходили блоки, і там, ну, там багато чого, там не тільки про помин хворих, мій ритуал помину роду, він відточений. Тобто поминати можна навіть на покуті ставити чи на вівтарю, там, що у вас є, свічку запалити і поставити благу їжу, і це теж буде помин. Ну, як більшість робить, більшість взагалі не робить поминів. <laughs> Більшість ставить алкоголь і чорний хліб зверху, щоб порчу робить на алкоголізмі, на опускання душі, на злиденність, щоб душа хворіла і нікуди не йшла, не перероджувалася. Але от хоча б банально блага їжа і свічка на покуті чи на вівтарі, хто практикує, то там біля дідуха десь, кого є, це все буде давати благі енергії. От. А коли ви розхрещуєтесь, робите це свідомо як практик, повиходите, очистите своє я, ви стаєте потужним провідником цього ірію, потоку Творця, ви перебуваєте в ньому, ви вільна людина, вільна душа, вільна свідомість. От таке вільна комбінація всього. Коли ви робите тоді помин, конкретно навіть мій помин, який там дуже багато складний алгоритм, він там тисячами практик відточений, відполірований, відкоригований вже багато років назад, то тоді ви тільки повноцінно відчуєте рід і рідних біля себе. Чому? Тому що, знову ж таки, релігії і різні егрегори, вони блокують. Людина – це статус, вона повинна бути поза системами, поза релігіями. І ці закони відображаються і в матеріальному світі, і в законодавстві, от, і в конвенціях, цивільному кодексі, в Конституції все воно є. Якщо уважно це розглядати, алгоритми, що магічні, що В законах в матеріальному світі воно все по суті одне й те саме. Ти або раб добровільно на це підписуєшся, або ти не раб. От. Але інколи потрібно поборотися, от як тут з істотами, які м'ясо потребували. От, і лякали ходили, як виконавчі органи певного егрегора ходили, залякували. Ні, потрібно зробити правочин, виявлення своєї волі, і що в матеріальному, що в енергетичному світі стати вільним. І тільки коли ви будете повністю вільною людиною, ви будете мати необмежені потужні ресурси для свого розвитку, роботою над родом чи ще кимось. Хоча і рід не панацея, тому що простий банальний приклад, що коли ми втілюємося в якомусь роду, то ми просто приходимо сюди в ті умови, які нам потрібно для свого розвитку, якоїсь реалізації. От. І просто це як договірні відносини, ми повинні компенсувати затрати чи дати можливість побути в цьому роду, просто заплатити, якби ти мені, я тобі, такі як в моїй карті договір є. В моєму оракулі Крука, о, там є карта договір, де це закладено. Рівноцінні, позитивні договір, угода, яка дає обом вигоду. От така оферта. Таке морське собі право, яке рівноцінно виконується. Чому? Тому що ми, коли сильно розвиваємося, ми можемо змінювати роди і переходити далі. В межах людського роду і так само в межах, наприклад, там, ну, якісь там інші істоти, як прибульці, чи там, наприклад, в межах роду дракона, до якого ще потрібно дорости, щоб перевтілитись, тобто вище, вище, вище йти. Просто люди часто зависають в межах одного роду, перетворюються, але наступна планка – це коли ви навіть до роду, як до егрегора, не прив'язані, тому що рід – це є егрегор. Розумієте? Ну все дуже ніби як <laughs> складно, але воно з часом у вас стабілізується в голові, відкладеться. І головне те, що я з цього всього зачитав, вам живий приклад, що дає ритуал розхрещування і в подальшому вихід зі всіх релігій. О, тому що як тут же ось вам живе підтвердження від практика, що або ти жрець і раб, і тоді ти боїшся вийти або бігом кудись перейти, щоб не втратити своїх можливостей, або ти стаєш вільним, ти працюєш важко над собою, ти розвиваєшся, але це шлях творця, це Райдуансуз Альгіз, ну як рунами описати, це шлях творчого розвитку в потоці творця. От, бути, коли це свідомо, є частинкою творця, розумієте? От. І тоді ви не боїтеся, ну вам не потрібні ніяких енергії, ви тоді свої знання, своє я будете переносити між родами і рухатись далі, далі, далі. Змінюючи роди, країни, будь-що. О, напрацьовуючи свою працю. Навіть не прив'язуючись до роду, розумієте?
І не прив'язуйтесь так само до матеріальних егрегорів. Будьте розумними, будьте вільними, будьте сильними. Ви є в егрегорі роду людського, ви є людина тут і зараз. Ви маєте необмежені права, розумієте? На енергетичному рівні, по праву творця, частинки творця в тілі творця, так і на законному рівні. Але це потрібно просто усвідомити, прийняти і бути дієздатним, тому що недієздатний раб, він служить якомусь егрегору, щоб мати якусь подачку випрошену. І будучи в межах гріха, тобто законів якогось Бога, чи егрегора, чи там окультної організації, виконувати оце все для того, щоб мати якусь частинку крихти ресурсу. Ні, ви повинні бути творцем в тілі творця, в людському роді бути людиною і мати, усвідомити і реалізовувати свої необмежені права. От, ми тільки не можемо посягати на права інших людей, інших творців. Наші права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Як сказав мій знайомий, дуже грамотний таких юридичних питаннях. От, тому бажаю всім волі повиходити усіляких егрегорів. От, і працювати над собою. Кому потрібна допомога, можете записатись на консультацію, можу вам порадити в цьому. Витратити свій час, щоб зробити ваш час краще. <laughs> Знову ж таки, інгуз, взаємообмін. Але ви можете все й самі. От. Для цього просто потрібно протестувати. Я не прошу мені вірити, чи ось клієнтці мої вірити. Протестуйте. От. Принаймні розхреститися ви завжди можете, а потім можете похреститись. Там все просто. Я покаявся, заплатив десятину, тебе похрестить, ось, покрепить мертвою водою, відріже знову від егрегору роду, підключить егрегор хешний, некрокульт, знову будете їсти м'ясо, от, страждати, і все у вас буде так, як було. А можете і продовжувати далі вільно. Протестуйте. Я нікого ніколи не змушую вірити. Тільки тестування і порівняння очікуваних даних з фактичними дає справжній досвід, ріст і розвиток душі. Будьте вільними поза енергетичними, поза окультними і поза матеріальними егрегорами. Будьте творцями. Слава українській нації! Смерть ворогам української нації!